2024 рік був роком викликів, випробувань, боротьби, але й роком перемог для українського спорту. Під час війни наші спортсмени продовжували захищати честь України на міжнародних змаганнях та здобувати перемоги, демонструючи всьому світу незламність українського народу. Однозначно, що це рік боротьби, тому що Україна невпинно продовжувала боротися щодо дискваліфікації російських та білоруських спортсменів з міжнародних змагань. Це рік болю та втрат. За час повномасштабної збройної російської агресії загинуло більше ніж 450 спортсменів, тренерів, 530 об'єктів спортивної інфраструктури через російську агресію було пошкоджено або зруйновано. Наші спортсмени тренувалися і готувалися до Олімпійських ігор у вкрай важких умовах під час ракетних обстрілів, тому це рік незламності і це рік перемог. Наші спортсмени здобули перемоги у Олімпійських іграх, Паралімпійських. Національна збірна здобула 12 медалей на Олімпійських іграх, серед яких 3 золотих, і увійшла Україна до 17 найкращих країн світу, а паралімпійська збірна зробила неможливе, виборола 82 медалі, і Україна стала п'ятою у заліку щодо кількості медалей. Також це рік розвитку спорту ветеранів війни, тому що у регіонах все ж таки почали працювати над створенням умов для фізичної культури та спорту для ветеранів війни. Також у регіонах започатковуються змагання серед ветеранів війни. Наші ветерани війни представляють Україну на міжнародних змаганнях. У жовтні місяці національна збірна у Іспанії на іграх, започаткованих Арнольдом Шварценеггером, виборола 188 медалей. І зараз національна збірна готується до ігор нескорених, які відбудуться у лютому місяці 2025 року. Також це рік єдності і погляду у майбутнє, тому що все ж таки відбулися наймасштабніші ігри серед школярів за часи незалежної України «Пліч-опліч переможемо разом», в яких взяли участь більше ніж 300 тисяч учнів з 29 тисяч шкіл. І ще це рік українського боксу, завдяки і перемогам Олександра Усика, який надихнув мільйони українців. Спорт у 2024 році став таким потужним фронтом, на якому Україна здобувала перемоги. Але це не тільки медалі, це про силу, про послання світу, що Україна бореться і готова боротися надалі.